Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, в посланні апостола Павла до євреїв ми чуємо про велику жертву Господа нашого Ісуса Христа. Апостол його називає первосвященником, який приніс себе в жертву, щоб очистити нас від гріха. У часи Ветхого Завіту первосвященики за законом Мойсея раз на рік заходили у святилище і приносили в жертву кров тварин для очищення себе і народу. На відміну від старозавітніх жертв, які треба було щороку знову і знову повторювати, Христос приніс себе в жертву за нас раз і назавжди, очистивши нашу совість і, як говорить апостол, очистив нас від мертвих діл, тобто від гріхів, що ведуть до смерті. Ми часто, брати і сестри, піст асоціюємо з утриманням від, від певної їжі, але справжній піст – це дещо більше. Як сказав покійний митрополит Володимир, вже всім відому фразу, в піст головне не їсти один одного. Піст – це є боротьба якраз з цими самими мертвими ділами. Сьогодні церква вшановує пам'ять преподобної Марії, Марії Єгипетської, великої подвижниці, яка є прикладом для нас всіх, як з великої грішниці людина перетворюється у велику праведницю. Ми бачимо це дивовижне перетворення. Марія Єгипетська стала на шлях покаяння і боротьби з гріхами, які, які ведуть до смерті. Ставши на шлях покаяння і боротьби з самим собою, людина стає ближчою до Бога і досягає святості.
Нехай же оцей останній тиждень перед святими стражданнями Христовими стане для нас часом очищення і усвідомлення своїх недоліків, щоб і ми стали поступово ближчими до Бога. Адже Христос зробив все для нас і ради нашого спасіння. Тепер же час діяти нам. Молитвами Святої Преподобної Марії Єгипетської, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь.